Виконуємо номер 13.2 із підручника Геометрія 8 та номер 25.2 з підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. За яких умов трикутник АБЦ подібний трикутнику ДЕФ? Завдання перше. Кут А дорівнює куту Д. Друге. Кут А дорівнює 50 градусів, кут Б 60, кут Д 50, кут Е 60. Третє. АБ дорівнює 3ДЕ, БЦ дорівнює 3ЕФ. І четверте. Кут А дорівнює 40, кут Б 70, кут Д 40, кут Е 90. Пригадаємо ознаки подібності трикутників. У нас немає ознаки подібності трикутників за одним кутом рівним. Тому перше пропускаємо. Друге, кут А стоїть на першому місці у нас 50 градусів, кут Д стоїть на першому місці 50 градусів. Кут Б стоїть на другому місці 60 градусів, кут Е стоїть на другому місці 60 градусів. Тобто два кути у нас рівні, тому трикутники будуть подібними. Перевіряємо далі. Немає ознаки подібності за двома пропорційними сторонами. Є за двома сторонами і рівним кутом між ними, або за трьома пропорційними сторонами. І четверте перевіряємо. Кут А перша позиція 40 градусів, кут Б друга 70. Кут Д у нас перша позиція 40 дорівнює куту А, але кут Е друга позиція 90 не дорівнює куту 70. Тому нам підходить тільки другий варіант, коли кут А 50, Б 60, Д 50 і кут Е 60. Запишемо. Трикутник АБЦ подібний трикутнику ДЕФ, якщо кут А дорівнює 50 градусів, кут Б дорівнює 60 градусів, кут Д дорівнює 50 градусів і кут Е дорівнює 60 градусів. І записуємо відповідь. У нас варіант правильної відповіді номер 2. Номер 13.2 із підручника Геометрія 8 та номер 25.2 з підручника Математика 8 виконано.